Насправді Бог не має у цьому світі ніяких рук, крім твоїх рук. Якщо хоче комусь допомогти, то хоче допомогти твоїми руками. Бог не має у цьому світі своїх ніг, має тільки твої ноги. Якщо хоче до когось прийти з допомогою, то використовує твої ноги. Господь Бог не має своїх очей, але має твої очі. Якщо хоче побачити людину потребуючу, то хоче побачити її через твій погляд. Ми дуже часто себе запитуємо, а як Бог діє у цьому світі? Відповідь дуже проста. Діє через своїх послідовників, християн, тих, які увірували в нього, тих, які хочуть бути його тими правдивими свідками і служителями у цьому світі. Нехай свідомість того, що Господь хоче діяти через нас у цьому світі, спонукає нас бути знаряддями в Божих руках, щоб Господь міг через нас прийти до людини в потребі, щоб Господь через наші руки міг цій людині допомогти, щоб Господь через наше серце міг вилити свою любов на іншу людину. І насправді, якщо будемо так чинити, то відчуємо, як потужно Бог діє навіть через нас, таких немічних своїх створінь, через нас свої знаряддя, які залишив у цьому світі і через які хоче продовжувати місію спасіння і порятунку цього світу для Божого Царства. Амінь.